Добрий день, шановні учасники. Вашій увазі пропонується доповідь на тему семантичні системи числення від значення до сенсу. Задля постановки проблеми розглянемо дещо спрощену схему наближення штучних систем до рівня інтелектуальних. Оперування даними або значеннями – це, умовно кажучи, автомат. Оперування знаннями, як структурованими певним чином даними, експертні системи. На черзі, на нашу думку, оперування сенсами, як властивість саме інтелекту, у тому числі і штучного. Зазвичай ми оперуємо сенсами за потребою, знаннями, а в окремих випадках даними, ми як люди. Сенс, як і інтелект, слабоформалізоване поняття. В даний час основна увага приділяється напрямку текст-сенс, що реалізується головним чином у NLP-системах, що поєднують у себе методи штучного інтелекту та математичної лінгвістики. Між тим, будь-яка система, що працює з обробкою даних або знань, здійснює це в певній системі числень. Зазвичай для нас системи числення є деякою формою подання чисел, зручною для конкретних застосувань. Виглядає майже неймовірно, що в цій галузі можна створити щось принципово нове. Коли і як з масиву даних, що обчислюється, з'являється те, що ми назвемо сенсом обчислення, результатом по суті. Система числення – це лише допоміжний зручний засіб чи потенційно головна складова перетворення купки значень чогось на сенс цілісного результату. Запрошую вас до чарівного світу семантичних систем числення. Саме вони допоможуть розібратися з проблемою розрізнення понять значення і сенс в перспективних інтелектуальних системах. Нагадаю основні поняття систем числення. Система подання чисел – будь-яке позначення, запис для представлення чисел. В даний час найбільш поширеним є позиційне представлення, у якому дійсне число представлено впорядкованим набором символів, де значення символу залежить від його позиції. Основа – це додатнє ціле число, еквівалентне одиниці в наступному вищому розряді. Нумерація – це слово або символ, який ми використовуємо для вираження певного числа. Більшість існуючих систем числення використовують наступний принцип групового рахунку. Певній кількості одиниць n однієї сутності і надається сенс одиниці іншої сутності G.
Ця кількість одиниць називається основою системи числення. Ми пропонуємо розширити цей принцип наступним чином. Розглянемо інші можливі варіанти творення нових семантичних одиниць. N одиницям сутності І надається сенс як одиниці сутності G, так і одиниці сутності K. Або поява одиниці K можлива, якщо є n одиниць сутності І та m одиниць сутності G. І багатоваріантність, використовуючи n одиниць сутності І та m одиниць сутності G, ми можемо одночасно згенерувати, наприклад, одну одиницю сутності K, три одиниці сутності Q і одну одиницю сутності H. Формалізація нового підходу вимагає системи нових взаємопов'язаних понять. Наприклад, абстрактна сутність – це сутність довільної природи, забезпечення ім'ям-ідентифікатором, яке дозволяє відрізнити її від інших сутностей. Семантична множинність – це абстрактний простір з абстрактними сутностями, семантично об'єднаними контекстом. Кардинальна семантична множинність – це семантична множинність, кожен елемент якої оснащений кардинальною характеристикою, кратністю представлення даної абстрактної сутності в множинності. Отже, кардинальна абстрактна сутність – це абстрактна сутність із кардиналом, тобто значенням. Ключовим поняттям цієї теорії є поняття кардинального семантичного оператора. Формально кардинальний семантичний оператор – це багатозначне відображення кардинальної семантичної множини на себе, яке асоціює набор сутностей операндів з набором сутностей зображень з цієї ж множини, перетворюючи їхні кардинали за допомогою операцій, визначених сигнатурою оператора, вид, тип оператора, вектор основ та вектор конверсії. Пара WV є валентністю кардинального семантичного оператора. Відповідно до наведених вище положень розглянемо чотири можливих типи кардинальних семантичних операторів. Оператор L лінійний. У діаграмному представленні це виглядає так. N і кардинальне значення і операнда, N і основа, R і K коефіцієнт конверсії, NK кардинальне значення образа. Далі є значення, що обчислюється, а саме перенос, Залишок remainder, К-трансформанта Q, і яка змінює значення нового кардинала К. Відзначимо характерні особливості інших операторів. D – Distribution оператор розподілення. Сформований перенос P множить на відповідне значення коефіцієнтів конверсії для отримання окремих трансформант для сутностей зображень. F – Fusion оператор. І ось увага! Введено функцію, якої немає в жодній з існуючих систем числення. У вхідних гілках часткові переноси формуються за відомою формулою. Далі визначається загальний перенос як мінімальний з набору часткових. І залишки, і трансформанти визначаються саме з урахуванням загального переносу. М. Мультиоператор поєднує в себе властивості F-оператора на вході та D-оператора на виході. Структурні діаграми цих кардинальних семантичних операторів показано на слайді. Основними елементами є формувач переносу та залишку, множник на коефіцієнт конверсії та оператор мінімуму. Ці чотири основні семантичні оператори утворюють операторну основу будь-якої семантичної системи числення. На цій основі створюються кардинально абстрактні об'єкти, які реалізують певний спосіб числення. Кардинально абстрактний об'єкт – це множина кардинальних абстрактних сутностей, з'єднаних в певній топології кардинальними семантичними операторами. Приклад довільного кардинального об'єкту показано на малюнку. Більш конкретну характеристику об'єктів дає їх специфікація. У ній, зокрема, вказані типи операторів, їх валентності та параметри. На кожному кроці кардинально-семантичного перетворення поточний розподіл кардиналів характеризує стан об'єкту або його мультикардинал. Кардинальне семантичне перетворення полягає в реалізації для даного кардинального абстрактного об'єкта всіх дозволених кардинальних семантичних операторів. Одиничне виконання перетворення будемо називати його кроком. Кардинальне семантичне перетворення можуть бути як монооператорними, так і мультиоператорними. Монооператорне перетворення завжди є однокроковим, мультиоператорні зазвичай є багатокроковими. Як це працює? Початкові мультикардинали з кардинальної семантичної множинності відповідно до способу числення зв'язуються кардинальними семантичними операторами і утворюють кардинальний абстрактний об'єкт в просторі числень з початковим мультичислом А від нуля. Над кардинальним абстрактним об'єктом здійснюється кардинальне семантичне перетворення, що змінює на кожному кроці як мультичисло, так і відповідний мультикардинал кардинальної семантичної множинності. Фінальне мультичисло результат відображає кінцевий сенс перетворення, а мультикардинал – фінальне значення всіх задіяних абстрактних сутностей. Наприклад, набір формуючих сигналів – зображення, набір інгредієнтів – торт або пиріг та залишки якісь. Кардинальний абстрактний об'єкт формалізує спосіб числення, а за допомогою концепції семантичної системи числення ми формалізуємо метод або навіть принцип числення. У рамках запропонованого підходу більшість загальноприйнятних систем числення в лапках, наприклад, двійкова або десяткова, є окремими способами числення перетворювальної, однорідної, детермінованої, кратної, натуральної, лінійної, топологічної, семантичної системи числення. Іншими словами, певна система числення є класом однорідних способів числення. Під семантичною системою числення в просторі числення ми розуміємо його підпростір фі з заданими властивостями згідно класифікаційним ознакам. Які ж це ознаки? По-перше, семантична система може бути за впливом на кардинал операнда перетворююча, тобто забирає певний ресурс, або заощаджуюча, тобто тоді, коли ми розглядаємо показання будь-якого прибору, приладу. За типом невизначеності детермінована стохастична або нечітка, за типом перетворення кратність основи, надлишкове значення, факт перевищення порогу або довільна функція. За видом числових систем, які використовуються в системі числення, натуральні, цілі або раціональні числа. За керованістю автономні або керовані, за варіабельністю параметрів гомогенні, де параметри основи та конверсії однакові, або гетерогенні, наприклад, от система числення нашого часу.
Також семантичні системи числення можуть бути розрізнені за топологією зв'язності семантичних операторів. Я на цьому останавливатися не буду. Розглянемо деякі можливі застосування семантичних систем числення до завдань різного рівня складності. Перший приклад – жартівливе завдання з хімії. У нас є 100 кг кожного з зазначених реактивів, а необхідно визначити, скільки сульфату свинцю ми можемо отримати. Всі пам'ятають такі завдання зі школи, десь півсторінки обчислень. Формалізуємо цю задачу в монооператорному представленні мультиоператором M3.2. Основи та коефіцієнти конверсії, от основи, тут коефіцієнти конверсії, це молекулярні маси реагентів і продуктів реакції, взяті в кратності відповідно до рівняння реакції. Однокрокове кардинальне семантичне перетворення дає розв'язок поставленої задачі.
Бо це державна
Більш складним є приклад є стиснення зображення. Основна ідея запропонованого методу полягає в тому, щоб представити цифровий рельєф зображення як суперпозицію кінцевих мультичисел в гомогенному способі числення на 2D решітці з основою 2. Є от таблиця ефективності цих перетворювань. Далі, всім відомо, яке значення має в обробці сигналів та обчисленні кореляційних функцій така операція є згортка. Зазвичай її обчислення потребує виконання прямого та зворотнього перетворень Фур'є, дій з матрицями комплексних чисел. Застосування семантичної системи дозволяє значно спростити процес, використовуючи тільки натуральні числа та пряме та зворотне семантичне перетворення. І на завершення. Хотілося б визначити, що подальший розвиток семантичних систем числення видається важливим як у теоретичному, так і в практичному значенні. Теорії – це узагальнення поглядів на число і систему числення, а сенс не тільки як сутність тексту і як зчепленість кількості структурою, і принципово нова математична база для створення систем штучного інтелекту. На практиці це нові криптосистеми, згортка, стиснення для зберігання та обробки і передачі даних. Нові розробки можуть стосуватися конкретних технологічних систем числення, нечітких систем числення або можливості оперувати сенсами. І хто знає ще, дякую за увагу. Все.